Вібрація рульового колеса – це одна з тих проблем, з якою стикаються багато водіїв, але часто не надають їй належної уваги. І дарма, адже вона не лише знижує комфорт під час руху, але й може сигналізувати про серйозні несправності в ходовій, рульовій або гальмівній системах. У цьому відео детально розбираємо всі можливі причини виникнення вібрації керма залежно від обставин під час їзди, на поворотах, при гальмуванні чи навіть на холостих обертах. Якщо при русі зі швидкістю понад 80 км на годину ви відчуваєте тремтіння керма, це майже напевно пов'язано з дисбалансом коліс. Чим вища швидкість, тим сильніше діє центробіжна сила на несиметрично розподілену масу, що й викликає вібрацію. Крім балансування, причинами також можуть бути деформовані диски, гулі на боковинах шин, пошкоджені ступичні підшипники або навіть неправильно підібрані колісні гайки. Навіть за ідеального балансування дефектна гума здатна викликати биття, тому варто не лише балансувати колеса, а й уважно перевіряти шини, диски та вузли кріплення. На невеликій швидкості вібрація зазвичай зумовлена технічними несправностями або зовнішніми факторами. Частою причиною є забруднення колісних дисків брудом, снігом або льодом, це в зимовий період. Також джерелом проблем можуть бути послаблені болти кріплення коліс, зношені шарові опори або пошкоджені диски. Інколи вібрація може виникати навіть через несправний вентилятор кондиціонера, що працює на високих обертах. Якщо вібрація проявляється на поворотах або при їзді по нерівній дорозі, варто звернути увагу на елементи рульового управління та підвіски. Основні підозрювані – наконечники рульових тяг, зношена втулка рейки, проблеми зі шрусами, зношені амортизатори, пошкоджені або розірвані сайлентблоки. Також слід перевірити підшипники в рульовому редукторі, особливо якщо є відчутні удари в кермо на поворотах. Цей тип вібрації найчастіше свідчить про деформацію гальмівних дисків. Перегріті диски змінюють свою геометрію, стають хвилястими, і при гальмуванні виникає биття, що передається на рульове колесо. Також варто оглянути гальмівні колодки та стан супортів. Вони можуть нерівномірно притискатися до дисків через знос або забруднення. Регулярне очищення та змащування гальмівного механізму – обов'язкова процедура для уникнення таких проблем. Іноді кермо починає вібрувати ще до початку руху, на холостих обертах або при рушанні. Основна причина в такому випадку – знос подушок двигуна, які перестають гасити вібрації від силового агрегата. Також проблема може полягати у зношеній рульовій рейці, особливо у валу або його шліцах. Заміна цих деталей – єдиний ефективний спосіб вирішення.
Ігнорування вібрації керма – прямий шлях до великих витрат і зниження безпеки. Якщо не вирішити проблему вчасно, вона буде прогресувати, посилюється знос гуми, пошкоджуються підшипники, руйнується підвіска. Це призводить не лише до високих витрат на ремонт, а й до ускладненого керування, що загрожує аварійними ситуаціями на дорозі. І що важливо, вібрація діє втомлюючи на водія і знижує концентрацію. Вібрація рульового колеса – це не просто неприємність, а важливий сигнал про потенційну несправність. Найчастіше вона виникає через проблеми з колесами, гальмівною системою або елементами підвіски. Не відкладайте діагностику. Огляньте диски, підвіску, гальма, зверніться до СТО, здійсніть балансування. Своєчасне усунення проблеми не лише збереже ваш автомобіль у справному стані, а й зробить кожну поїздку безпечною та комфортною.